Українці прагнуть енергонезалежності. Попит на сонячні батареї просто злетів, кажуть продавці. Панелі встановлюють на стінах багатоповерхівок та навіть на балконах. Які варіанти не залежати від відключень і у скільки це стане, Вікторія Дмитренко розбиралася.
Це пристрій, що перетворює електроенергію, яку ми можемо отримати на панелях, або яка є в акумуляторах, на таку, яку споживають наші прилади, яку споживають холодильники, мікрохвильовки і так далі.
Пан Сергій уже понад 8 років проєктує та монтує сонячні станції для бізнесу і для приватних будинків. Ось така велика, яку демонструє нашій знімальній групі, каже, може живити офіс весь день. Це і інвертори, автоматика, і акумулятори. Такі станції під ключ коштують від 5 тисяч доларів і вище.
Як не дивно, але найдешевший елемент сонячної станції – це самі панелі. Вони можуть коштувати там, в залежності від розмірів, від потужності, від виробника, там, від там, 60-70 доларів до 100 з чимось.
Але якщо на даху приватних будинків встановити панелі легко, із квартирами ситуація інша. Встановлювати складні конструкції, до прикладу, на балконі не завжди доцільно.
Напроти нашого офісу є квартира, балкон, де три панелі розміщено, але ця сторона північна. І я вважаю, що людина майже нічого не отримує.
Тож найкраще рішення для мешканців квартир – портативні сонячні панелі. За допомогою спеціального кабелю їх можна під'єднати до зарядних станцій. І поки немає світла, ваш паверстейшн працюватиме від енергії сонця.
Можна винести на кухню до вікна, можна винести на подвір'я, якщо є можливість, можна переносити з кімнати в кімнату. Наприклад, 400-ваттний ось такий варіант 2Е, він може при ідеальних умовах заживити навіть холодильник.
А що ж по цінах? Станції на 300 Вт коштують від 8 тисяч гривень. Цього вистачить, аби в квартирі працював інтернет, живився ноут та роутер. А от для живлення побутової техніки потрібні потужніші паверстейшени від 1000 Вт. І саме їх, каже мій друг Сашко, просто змітають з полиць магазинів.
Ціна була на сайті 30 тисяч. Я замовив, через годину ціна піднялася на 3 тисячі, а на слідуючий день на 7 тисяч піднялася ціна.
Математика наступна. Аби заживити невелику побутову техніку, в квартирі потрібен паверстейшн на 1000 Вт. Це 40 тисяч гривень. Якщо докупити до неї сонячні панелі, це ще 30 тисяч. На невеликий офіс сума вийде вдвічі більше.
Загалом, аби зробити не тільки квартиру, а в цілому будинок енергозалежним, фахівці радять вирішувати це питання комплексно і гуртом. До прикладу, встановлювати сонячні панелі на дахах чи фасадах будинків. Як це кілька років тому зробили мешканці висотки на Позняках. Так хотіли заощадити на опаленні та гарячій воді. Зараз в планах доопрацювати проєкт.
Ми можемо зробити накопичувачі свої і таким чином накопичувати електроенергію з сонячних панелей і запускати їх і на ліфти, і взагалі на освітлення будинку.
Аби гроші на енергозбереження не були витрачені марно, експерти радять кожен проєкт ретельно проаналізувати, порахувати споживання і вже потім підібрати ефективний варіант. Вікторія Дмитренко, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.